Чому люди не хочуть вести канали, навіть коли канал, канали йдуть? Типу, в нас таких проєктів багато накопичилося, коли ведучі просто пропадають. На проєкті є перегляди, є рекламодавці, але хлоп, ведучого нема. От в нього пріоритети в житті е, змінилися. Зі свого досвіду я пізніше розкажу, але от з Віктора, бо він більш, ну, нещодавно произошов. Скільки ви ведучих вже втратили на подкасті?
Три, три штуки.
Три штуки. Це той подкаст, котрий вивели на монету за місяць. Правильно? Там тисяча підписників, чотири тисячі годин.
Так.
По скільки там переглядів на...
По дві, по три, по десять є.
Це типу, щоб ви розуміли, для подкаста два, три, десять це дофіга. Це ж годинні такі тяжкі відоси.
Де двадцять хвилин середнього утримання.
двадцять... Скільки?
двадцять хвилин.
двадцять. А, у вас такі короткі подкасти.
Ну, у нас двадцять хвилин середнього утримання за годину.
А, вот, середню, то я ж кажу, годинні відоси. Я такий, я згадую, там начебто по двадцять хвилин не бачив там.
Угу.
Окей. І що? І от три ведучих пропали.
Три ведучих. Розказати як?
Давай, що перший ведучий пропав?
Це був тестовий ведучий.
Окей.
Він не сход... йому не сподобалось, він типу зразу пішов.
Угу.
Потім ми знайшли іншого ведучого, який смішний комік, стендапер. От, і ми з ним записали одне відео, пілот, виклали, ну, наче ок, люди якісь відгуки йдуть, наче ок.
Угу.
Потім такі, давай, а ми подкасти пишемо, була можливість тільки в нього в суботу-неділю, і ми подкасти вирішили писати по дві штуки в день, тоді легше. Е, якщо ти записав дві штуки, тобі просто легше, е, ну, типу, на два тижні виходить.
Угу.
Бо ми один раз в тиждень випускаємо, і кожен, ну, і, типу, схема є. Е, і ми записали з ним один е, випуск, виклали, записали в суботу два випуски, записали в неділю один, ще один випуск, мали писати другий, і на перерві з коли пили каву, ми посварилися. <laughs> Я не буду розказувати, про що ми посварилися, але ми не зійшлися в світогляді. Тобто це було наскільки кардинально, що ми навіть, ну, ми побили горшки максимально, у нас було відзнято матеріалу, просто три подкасти, ми могли місяць нічого не постити.
Угу. І ви не виклали ні одного відео, правильно?
Е, перше ми видалили.
І, і ще й перше видалили.
Да.
Окей, але тоді ж переглядів не було.
двісті було.
Тому не жалко було втрачати. Ви знайшли ще одного ведучого.
Ну, да, знайшли ще одного ведучого, і ми, ну, типу, я розкажу свою схему, як ми працюємо, як я працюю в подкасті.
Угу.
Типу, моя роль – це продюсер, е, продюсер і е, виконав, виконавчий продюсер, от можна так навіть назвати. Я даю місце студію. Ми, до речі, зараз на новій студії Кузні, якщо ви помітили. Це ще все недороблено, ви бачите тут гармидер, бо ми отак працювали, працювали.
Але Катька доробить. От бачите штуку?
Да.
Саморобна.
Та все тут саморобно, все, все, картина, двісті гривень.
Красиво, да? Все тут саморобне. Угу.
Ах, ахірен.
Я думаю, потім Катька зробить майстер-клас по студії, як це робилося все.
Да, наступне, розказую.
Давай.
Е, знайшли другого. Моя задача, я знімаю, даю камери. По-перше, техніку я даю три камери, е, світло, звук, е, звукова, все.
Угу.
Ну, тобто я даю все технічне забезпечення. Я даю е, технічне забезпечення, я даю перві, пер, первинний монтаж. Далі робить е, ведуча е, основний монтаж, е, типу там вирізати якісь затупи, е, нарізати, написати тайм-коди, залити.
Угу.
А я ще обкладинку роблю і назву придумаю. І початок їм. От. А задача другого ведучого, якого ми шукали, його задача – це м, просто бути.
Ні, бути харизматичним ведучим, бо без другого ведучого, ведучого підкаст не подкаст не піде, не полетить.
Да, да, бути хар... Подкаст. Да, і його задача, його задача була нарізати на тіктоки.
Окей.
От. І ми розподілили це тридцять йому, тридцять п'ять тридцять п'ять нам, бо ми більше роботи робимо, чисто, і більше вкладаємось.
Угу.
Ну, то, що він прийшов, і він, типу, просто прийшов от, і пішов, і нарізав. Ну, типу, його робота насправді отримати відео, зробити нарізку з подкасту – це десь дві години роботи. Ну, серйозно, це дві години.
Угу.
Тобто ти один раз його дивишся, або ти його дивишся, відразу нарізаєш на смішні моменти, що тобі сподобалось. Все, бо ти ж знаєш, бо ти ж, це ж ти говорив, ти ж знаєш, що там смішне.
Конечно.
От. І це нарізати тупо дві години роботи на тиждень. Тобі треба годину відзнятися і ще дві години нарізати і запостити це. Все. І він робив це сім випусків, а от восьмий, дев'ятий, десятий він цього не робив.
Ви зробили сім випусків. Подкаст вийшов на монету. Там стабільні перегляди.
Так.
Там бачно перспективу, що можна займатися і заробляти.
Є реклама.
Є рекламодавці.
Є рекламодавці, є класний план по монетизації.
Є своя монетизація.
Да.
Це найголовніше, бо рекламодавець тобі принесе тисячу доларів, а своя монетизація принесе три тисячі доларів.
Да. І що, і ще ми навіть зробили платне, вже почали, є патреони.
Угу.
Тобто ми один випуск зробили з Поліною платним, і він приніс уже дві тисячі гривень. Тобто це, і то з нього зробили тільки один тік-ток. З одного тіктоку прийшли люди, ми це продавали подкаст по сто гривень. Ну, тобто ти підписуєшся на Patreon, ну, типа на Донателло, і або на Patreon, або на спонсорство YouTube, і ти отримаєш доступ до відео, до всіх відео раніше, ну просто цього.
Угу.
І ми набрали так спонсорів перших на дві тисячі гривень.
Типу, ви за перший місяць вивели канал на дві тисячі гривень і монетизацію від Ютуба.
Тільки з одного відео, і з одного, з одного тіктоку.
З одного відео. Окей, і чувак зливається.
Да?
І,
Чому? Ну, просто зливається.
ну, типу, йому не, не хочеться. Ну, типу, в нього, я так розумію, стабільна робота, йому просто це не хочеться, він каже, що він вже все виговорився, хоча на тему знайомств можна говорити безкінечно.
Угу.
Тим паче, ти, ти просто от, е, пішов на побачення, на якесь, навіть на невдале, це все рівно досвід, і ти про це розказав.
Угу. Та ти можеш ходити тупо на побачення, щоб були теми для подкастів.
Да, да, ходити, ходити на побачення з людьми, які тобі не симпатичні, наприклад.
Типу, пофіг, просто всліпу ходиш, і це безкінечні теми для подкасту.
Просто пішов, да. Познайомитись з кимось новим, да, типу, це можливості взагалі, ну, типу, але ні, тим паче, щоб є ядро, з'явилося ядро, з'явилися підписники, з'явилися люди, які пишуть коментарі весь час, з'явилися люди, які фанатіють, ну, тобто такі, які пишуть приємні коментарі, кажуть, що ви комфортики, що вас приємно слухати, що я знайшла свій улюблений подкаст, що люди пишуть, я вже подкаст ваш чекаю.
Угу.
Але, ну, тобто, все для росту. Ну, типу, кожен подкаст завжди пробивав перше місце.
Коротше, для чого це розказують? Що зараз ще ведучий шукається новий, да?
Ну, ще поки шукаємо, да.
Ну, може, на момент випуска вже знайдемо, але все одно напишіть, бо потрібен ведучий для подкасту про відносини, про знайомства.
Про знайомство, про знайомство, да. Якщо що, пишіть в описі, є мій телеграм, напишіть туди зразу свою кандидатуру і там цього.
Угу. Давай трохи користі. Типу, як ти вивів подкаст за місяць на монету і на перегляди?
Кузня не мій перший подкаст.
А що за перший був?
Да, я записував ще перед початком повномасштабного вторгнення Росії в лютому, знайшов співведучого, в мене техніка була друга, я почав записувати свій подкаст. І е, я записував, ми, ви, я поїхав на Троєщину, ми там записали за один день чотири випуски.
Угу.
Але воно не вийшло, бо всі ті теми нахер були не актуальні через, е, ну, через повномасштабне вторгнення. От. І ми не, ну, і ми не продовжили це писати, того що ну, тоді пані.
А ви фізично збирались на Троєщині прямо в одній кімнаті?
Да, да.
Окей.
От, того, що, ну, а як по-другому? Ну, типу, я вирвав, це був мій знайомий. От, Костя Андрій зупинилося, він так наставник.
Угу. А, поняв, поняв.
От, і він там мешкає, і
Ні, ну як по-другому? Ми в травні записали перший випуск «Кузні», і він був онлайн. Тоді я...
йому в нього нема звука.
У кого?
У нього не було звука хорошого, мікрофона. А в тебе був мікрофон. І ми перші випуски писали онлайн.
Ні, я, я кажу просто як приклад, типу, як по-іншому можна. Ми перший випуск «Кузні» записували в чотирьох різних місцях.
Да.
Ти, я, Андрюха, і кожен вже в своєму цьому був.
Да.
І, і гістя ще якогось завжди запрошувала.
Да.
Але да, у всіх були мікрофони, і якість була жахлива. В Discord подкасти не записуються. І взагалі, от мені не подобались подкасти в Discord, бо не було цієї хімії. Типу, коли ти сидиш з людиною в одній кімнаті, це цікаво. Коли ти в Discord, ти можеш трохи залипнути, щось там розмовляєш, розмовляєш, хопа, в Телеграм пішов. Ну, дуже і складно і увагу утримати, і просто хімії цієї не відчувається.
Да.
Треба просто більш, напевно, досвіду, якого в нас не було.
Окей.
Та, е, Кузня, та.
Другий подкаст — це от якраз Кузня. Кузню ми, напевно, місяців через шість тільки на монету вивели.
Ой, та ще в мене були, коротше, я ще, в мене ще були подкасти, але вони не пішли взагалі. Забий, забули.
Окей.
<laughs>
Типу, в чому фішка? Коли е, Віктор приводив приклад, що в нього подкаст пішов за один місяць, вийшов на монетизацію, заробили з рекламодавців, це не означає, що у вас так вийде. Я вас заспокою, у вас так не вийде. Тому що у Віктора який це, може, десяте вже спроба просто по каналам.
Ваше, да. Насправді, та, та.
І типу він цим займається три, чотири, п'ять років, фіг його знає. Тому воно так зараз складно і швидко йде.
З десятого класу.
Ось. І якщо ви хочете так само навчитись, ви просто вступаєте в наш закритий чат, де ми можемо обмінюватися досвідом. Там нема ніяких е- менторів платних, ви це не знайдете. Ви знайдете таких самих ютуберів, як ви, у котрих можна щось спитати, вони такі, ми вже зробили цю помилку, ось вам наш досвід.
Лохів. Бідних людей.
Ти цю помилку не робиш і швидше рухаєшся.
Ні, ні, не так, це не так.
Що? Ну, в ідеальному.
Приходить хтось, ти йому кажеш, не роби отак, роби так, ти скажеш, що ти мене вчиш. Я піду і сам наступлю на ці граблі.
Окей, але наступного разу він такий, так, ну той же був правий, може щось понімає, може не треба рекламодавцям, сука, ай ті-курсів рекламу продавати за дві тисячі гривень, може треба за двадцятку і продай за двадцятку.
Так, ну може щось понімають, да.
І потім всі будемо раді, що у нього вийшло.
Да. Да, да. Коротше, до чого я?
Ну,
Ми
практичні поради по виробництву подкастів, бо ти їх багато зробив.
практичні поради. Да.
Перше, звук.
Звук.
Окей, давай зі звука.
Я читав книжку, до речі, «Гучніше» називається, про виробництво подкастів, то що в Америці ця тема суперпопулярна.
Так.
І там три складові. Це звук, голос і історія.
Угу.
Звук – це технічна складова, яка можна навіть ось так брати, отак писати, береш свій смартфон, надягаєш на нього шкарпетку, від Додосокс можна, <laughs> і отак в нього говориш, мікрофончик, і записуєш собі там на відстані кулака, в нього говориш, слухаєш, і, в принципі, це твій подкаст. Головне не шарудіти руками, бо воно все буде чути, віддаватись на цьому.
Угу.
Бо можна так покласти на книжки і говорити собі.
Окей, звук далі.
Голос. Голос качається дуже просто, тобі треба купа вправ по дикції,
Ну, це ти не робиш. Давай практичні поради. Наступна практична порада. В один день, що?
і, і, і в, писати кілька випусків.
Писати кілька випусків — це що?
Ну, записувати хоча б два відео. Два, два, два записи робити.
Ти про... І ще раз.
Про подкаст.
Про подкаст. Ми про голос. Я кажу, голос проганяємо. Оце, що вам кажуть про вправи, ніхто їх не робить. Ти робиш вправи?
Я не роблю. Я просто говорю.
Ні. Поліна не робить, е, хто там, Іра не робить, ніхто в нас не робить ці вправи на подкастах.
Але, але важливо рефлексувати свої помилки е, дикції.
Угу. Це на монтажі. Ти от монтуєш сам себе, ти себе перевіряєш.
А, Е, Поліна, яка каже Е, воно, бляха, <laughs> не, не виходить так.
Угу.
Їй просто треба прибрати це. Ну, в неї є таке. Я з нею помічаю. На монтажі у відео це ріжеться, на подкасті це не ріжеться.
Окей.
І воно екає, і люди це не помічають. Насправді жодного коментаря не бачив. От. А про голос...
Та від... Отстань ти від цього голоса.
Добре.
Ми, дивись, практичні поради. От що ти для себе робиш, щоб робити кращі випуски?
Практично.
Причому тут голос? Ти нічого для голоса не робиш.
Та історію, з історією. Е,
З історією, що ти за історію робиш? Давай так.
ну, дивись, є два варіанти.
Ось.
Або ти спочатку е, прописуєш перші тридцять секунд відео, або, ну, от, наприклад, ми коли записуємося, вибираємо тему про ревнощі. І треба, наприклад, вкинути якийсь прикол.
Окей.
Ось е, ми записували, е, ось у крайній випадок, ми записували подкаст, чому не треба виставляти фотографії із своїми хлопцями чи дівчатами в Інстаграм.
Угу.
І своєю половинкою. Чого не треба постити своє особисте життя в Інстаграм. Я блогер, блогер, Поліна блогерка. І Поліна не виставляє, бо вона не хоче, щоб знайшли її хлопці і хейтили. Я не виставляю, щоб тупо те саме не було.
Угу.
І ми для цього на початку записуємо прикол. Чого е, Влад Сорт не виставляв фотографії зі своїми дівчатами? А в нього було багато дівчат. Це для контексту.
Угу.
Поліна каже, чого? Я кажу, бо в Інстаграмі можна за один раз тільки десять фоток викласти.
Окей, тому що типу їх більше.
<laughs> Да, да, да. І це жарт. І це жарт, людина така.
Угу.
І подкаст, подкаст треба спочатку починати зразу. От ти починаєш записувати відео, і ти зразу кажеш якийсь хук. Зразу кажеш те, що в тебе зв'язано.
Ось, хуки. То в чому прикол цих хуків? Типу, як ми до цього прийшли? Пам'ятаєте, коли в нас ще телевізори були, то отак от клацаєш телек, потрапляєш всередину фільма, і тебе щось отак от як зачепить, ти від того фільма вже не відірвешся. От те ж саме з подкастами. Я їх передивився, ну просто сотні. І мене дуже харить оцей початок, всім привіт, в нас буде така тема, в нас отакий та гость. І я, блядь, поки оце дослухаю, я вже той подкаст дивитися не хочу. Але якщо оцю херню прибрати і почати зразу з двіжухи, якийсь жарт, якась тема, але тема зсередини. Не спочатку ми зараз будемо обговорювати оце, ні, а от різко вриваєшся, це більше чіпляє і ти хочеш вже додивитися подкаст. Тому так важливо е, на початку подкасту це проробити. І те ж саме стосується нарізок з тих самих хуків.
Так. Так. Я в своєму подкасті, мене представили аудиторії, ну, Поліну ж знали, мене представили аудиторії на п'ятому подкасті чи на шостому.
Угу.
Люди не знали, хто я.
І от коли вони почали питати, а хто цей чувак, тоді ти такий, можна представитися?
Да, да, да. Ми такі, бляха, а ми, да, ми забули представити мене, бо люди питають, хто я.
Угу.
От. І от така от тема.
Окей. Так.
І ще одна практична порада, що знімаєте за один день одразу два-три випуски.
Кілька випусків. Ні, краще два.
Два. Три то перебір.
Да, я реком... Е, так, дивіться, е, найкраще зняти дві штуки, тому що заради одного збиратися, ну це погано, заради двох це вже більш-менш виправдано.
Угу.
І е, більше двох, я думаю, треба тим людям, які записують щось evergreen, вічно-зелений контент, який буде актуальний через рік і через два, той же самий подкаст про машини, наприклад.
Угу. Окей.
От, е, наприклад. Або про книги. Книга буде актуальна завжди. А е, подкаст, наприклад, який відповідає на новини, то, звичайно, чи якісь хайпові теми, то краще дві штуки записати, чи якісь там більш-менш, щоб і жарти були актуальні, і ви прорефлексували свій запис, над яким ви будете працювати потім, і ви побачите, що у вас може бути, як в мене, на двох випусках проїбався фокус. І я запоров тільки два випуска. Якби я писав, а, отак і думайте, отак і думайте, щоб е, запороти тільки два випуска, а не три і не чотири, якщо ви будете.
У нас же звук пишеться.
Да, в нас звук пише.
Оце найголовніше на подкастах, що постійно пройобується звук.
Але, да, проїбався фокус у нас, і я ви...
Так, у нас є?
Ну, у нас є фокус.
Окей, все ще раз перевірили.
Да. Е, я про те, що в мене проїбався фокус на одній камері, і я просто весь подкаст зробив в стилі ві ха ес, типа, що це від старого телека, а там завжди трошки розфокус, і пофіг.
Угу.
Люди такі.
Окей. І ще одна практична порада, що подкаст потрібно запускати з контент-плана.
Ага.
Ти зустрічаєшся зі своїми ведучими, з продюсером, ви сідаєте і накидуєте.
Та так, не так.
Давай.
Треба. Ти пишеш подкаст з друзями, зазвичай.
Да.
Ти зі своїми друзями зустрівся і кажеш, давайте напишемо сорок, сука, тем, про що нам говорити.
А краще більше.
А краще п'ятдесят п'ять, щоб було на рік, що писати кожен тиждень.
Угу. Не на рік. Ти пишеш дофіга тем, ти обираєш потім п'ять найкращих з них, і просто чим більше в тебе виборка, тим краще.
Да, ти пишеш, дивись.
Ти можеш показати, е, давайте трохи практики, нафіг цю теорію. От зараз запускається ще один подкаст.
Да.
Це ж не канал?
Да. Це подкаст.
Чи це подкаст? Це подкаст.
Подкаст.
Що не так з чоловіками?
Да.
Запускається не чоловіками.
Да. Е- п'ятдесят сім.
Типу, скільки тут тем вийшло? п'ятдесят сім тем.
Ми написали.
Тем. Як це створювалось, це не важливо. Головне, дивіться на теми.
Що? Зібралися, сіли.
Так.
Е- десь за годинку все.
За скільки ви написали ці теми? За годинку. Бо знають, як писати. Якщо не знають, як писати, нема натхнення, то воно пише, пишеться дві години.
Так.
Не дуже довго. Але це треба обов'язково зробити.
Що зробили? Ми зібралися, сказали, що дивіться, ось є такі теми, всім все підходить, ось такий концепт, ось таке позиціонування, що ось такі теми, така харизма, такі люди.
Ми так себе позиціонуємо, і як ми будемо заробляти гроші, і про що ми будемо говорити. Дуже важливо мати відразу, ну, типу, мати продукт, під який ти шукаєш аудиторію, як ти казав. Що, типу, треба розуміти, на чому ти заробиш. Бо якщо ти не знаєш, на чому ти заробиш, да.
Навіщо запускати канал? Ми не запускаємо канали, на яких не можемо заробити, бо трафік не так важко отримати. От з грошима це складніше трошки.
Так.
Ну окей, з монетизацією. Що тут буде продаватися?
Е- секшоп.
Секшоп. Тому, бо це подкаст для одиноких жінок виходить.
Спільнота. Ну, не для одиноких, просто для тих, які ні, не то, що не люблять, які не люблять мудаків.
Ну, які не люблять чоловіків. Це так.
Так.
Поганих чоловіків. І тому їм в теорії, да, зайдуть товари з секшопу.
Поганих чоловіків. Ні, та навіть е, авторки, які будуть його вести, у них є чоловіки, у них є хлопці.
Угу. Так.
І вони, і їхня думка – це не е, феміністки злі, які записують ненависть.
Угу.
Це люди, яких бісить щось в чоловіках, які в суспільстві в сьогоднішньому. І це нормально, коли тебе щось бісить.
Ну, чому ви думаєте, що вони будуть купувати?
Е, тому що у нас є статистика по нашому секшопу, і ми розуміємо вибірку, яка наша аудиторія.
Угу. Ми розуміємо нашу аудиторію. Чому ця аудиторія купує?
Да. Да.
Типу, в секшопі скупляються не тільки одинокі жінки, а й пари скупляються. Ви хочете разнообразія в своєму сексуальному житті? Ви можете купити іграшку.
Так, плюс є запит від людей, я бачив запит в Твіттері, багато хто писав, мати подруг.
Угу.
Дуже багато зараз людей втратили подруг, хтось переїхав, хтось не має. І ти маєш собі онлайн-подружок, про які говорять теми, які тебе бісять, і ти хочеш спілкуватися з такими людьми.
Угу.
І тут монетизація ще буде через спільноту.
Окей.
От, через ком'юніті.
Ну, типу, платний Discord якийсь. Не Discord, Телеграм, щось таке.
Платний телеграм-чатик, який для цих, де люди будуть собі криси, криси та й обговорювати свої.
Угу. А чому не безкоштовний? Тому що модерувати.
А, щоб чоловіків не було.
А, окей.
Тут же...
Треба ж модерувати.
Да.
Треба ж когось посадити на вход. Він же не буде безкоштовно сидіти на вході.
Ну, звичайно.
Треба ж якусь йому денежку.
Ні, та буде звичайні коментарі якісь там будуть, типу ці, щоб там можна було сратися з чоловіками.
Угу. Окей.
А платний це має бути закрита, безпечна спільнота, без чоловіків, де будуть сидіти жінки.
Угу. Що таке платне? Це не за всі гроші світу, це пару баксів може бути.
Ну, типу там п'ять.
І все.
п'ять чи...
Два, три, п'ять. В залежності від контенту, котрий всередині.
Так, так.
Окей.
Тобто, а, і а, що ще буде, що спільнота, а, офлайни.
Угу.
Тобто люди будуть приходити на маленькі вечірки по двадцять-тридцять людей, платити якісь гроші, як ми офлайни кузні робимо, і просто спілкуватися, обговорити свої проблеми, ділитись досвід, знайомитись в офлайні, собі шукати подруг.
Угу. Або онлайн кузні. Ну, типу, коли майстер-клас на одну тему, ми зібрали п'ятдесят-сімдесят людей, Подивились майстер-клас, обговорили, всі розійшлись, всі задоволені.
Так, ну тобто ось, ось так буде.
Угу. Окей.
От, чи там якісь стріми закриті, де будуть сидіти, чи Discord ті самі, голосові е, зуми, як е, кіноклуби, чи книжкові клуби.
Угу.
Коротше, це все чудово монетизується, коли ти розумієш, хто твоя аудиторія і що їм потрібно. Їм потрібно спілкування на теми, які їм цікаві. Цим жінкам всім цікаві фільми, цікаві книги, цікаві якісь е, плітки, наприклад.
Ну, про фільми і книги у вас в подкасті ж не буде.
Буде.
Буде, окей. А, ну да, чоловіків з цих книг і фільм беремо і розбираємо їх поведінку, чому вони себе вели от так.
От. Так, так. Чого, наприклад, да, там якийсь персонаж себе.
Ну да, і ти до трафіку вже про це й причепився. Беремо будь-який фільм, який нещодавно вийшов, навколо нього вже є хайп, і просто обговорюємо головного персонажа, але зі сторони.
Чому він мудак або чому він не мудак, чого він всім подобається.
Да, наприклад.
От. Е, і ось така монетизація. От, про що ми ще мали поговорити?
Ну дивись, ми розуміємо нашу аудиторію, ми розуміємо нашу монетизацію.
А,
Тепер можемо перейти к контент-плану.
да, е, про відповідальність. Ну, тобто ми вже накидали п'ятдесят сім тем, і нам треба розділити відповідальність, хто що буде робити.
Угу. Окей.
Тут так само. Тобто я відповідаю за зйомку, за монтаж первинний, а все інше ведучі між собою ділять розповсюдження під моїм контролем. Тобто я кажу, що як робити, люди це роблять. Все. Нарізки з Тіктока – це не щось конгеніальне, це просто це треба робити. Це, бляха, робота. Ти кажеш людині, роби один, кожен день пость одну нарізку. Це ж не важко.
Ну, знаєш, це важко. От я тобі кажу, Віктор, роби раз на місяць одне відео на пан Ютуб продюсер. Ти робиш?
Ні, не роблю.
Це ж не важко.
Ні, не роблю. Бо я роблю.
Ну, я те ж саме не роблю. В мене є англомовний канал, я кажу, Макс, блядь, роби одне відео хоча б на місяць.
Це дуже є, є в нас є виправдання.
Ну, яке?
Сапожник без сапог.
Ні, ну в смислі, ми ж...
Все, ти, все, ти не попреш проти цього. Сапожник без сапог ходить.
Я тисячу відео зробив. Типу сам, записав.
Ну, значить, тобі не треба це так сильно.
Угу. Ні, ну зараз, да, зараз ми не так працюємо, як раніше.
Ну, от бачиш, я про це говорив з психологом.
Ну і чо?
А, мені роз... Я їм кажу, дивіться, от мені треба робити відео, мені треба робити це, мені треба платити кредити за квартиру, мені треба платити за комуналку за квартиру, мені треба за зйомну квартиру платити, мені треба на щось жити, мені треба одягатися, мені треба багато грошей, мені треба в місяць дві тисячі доларів.
Угу. Окей.
І, он, і я, як,
Спойлер, Ютуб стільки приносить.
як бачите, <laughs> от.
<laughs> Ну.
І як бачиш, що, е, типу, я кажу, кожен місяць якось в мене виходить.
Але я лінуюся і щось не роблю, роблю все в останній момент, але в мене виходить. Вона каже, так може тобі не треба старатися. Може роби, як робиш, і типу твій організм такий, і ти просто прокрастинуєш.
В смислі, типу, ти не будеш робити відео на пан Ютуб продюсер?
Ні, ні, ні. В смислі, що от е, мені, наприклад, ми з тобою домовились, мені треба його зробити от за місяць, от в жовтні треба зробити одне відео.
Угу. Да.
Я його зроблю двадцять дев'ятого жовтня, бо я буду кожен день його відкладати.
Угу. Ну, я, я це роблю. Типу, як ми це побили, у нас кожен понеділок готовий один майстер-клас на кузню. Або відповіді на питання.
Да, і ми це...
І оцей понеділок, неважливо яке число. От ми ще не збивали з цього графіку.
Залізно. Ні, не збивалося, вже другим.
У нас тринадцять майстер-класів і половину з них по понеділкам. І я думаю, ми так і будемо. А як ми з відео розберемося, от обери будь-який день тижня, там, п'ятниця, наприклад, або четвер. Ти будеш там в один четвер на місяць викладати відео.
Ну, можна це.
Щось таке.
Окей, ну це, блін, з понеділком це дуже працює.
З понеділком працює. Але ж не можна, щоб понеділок був і майстер-клас, і відео. Чи можна?
Що, можна?
Ну давай тоді в той же понеділок.
Можна.
В один понеділок ти робиш майстер-клас, в інший понеділок ти робиш відео на пан Ютуб продюсер.
І я виходить без відповідей на питання. Ну, типу, ти це робиш.
На питання.
Все, все. Діл. Домовились, є запис.
Але відео.